Всім добрий ранок. Ну що, наші малята їдять, під лампочкою там гріються. Тепленько, ростуть, молодці. Вагу набирають, хоч в екстремальних умовах, поки ми пристроїлися, але все добре, Богу дякувати. І з свинкою добре, і з ними добре. Я вже попідчищала в них, повикидала гній. Тут теж в Валюхи дивлюся, щоб було чисто, сухо. Приготовила їй вже дитячий садик, уже все працює, кинула сюди отак, бачите, поверху і туди до розетки, щоб не валявся провід, бо треба буде ходити, чистити над головою, щоб не тіліпався, і щоб було тепленько. Так що осталося діло за Валюхою. Ну, вона, мабуть, і сьогодні ні. А може на вечір надумає, я не знаю, побачимо. Побачимо. Ото поросятко, що було никудишнє, воно дійшло, я його викинула. Сьогодні будемо вакцинувати малят, будемо колоти їм е, фурцеріз і купірувати хвостики. Це будемо робити, коли Діма приїде з роботи. І тоді займемося цим всім. Отак. В общем, такі у нас справи. Малята. Ай, малята. Нижню доску вона так і перегризла. Зараз буду думати, що туди на низ знов запхати. У нас сьогодні тепло, Богу дякувати, не холодно. О, то сьогодні так кочегарити не буду, трохи пізніше затоплю їхню буржуйку. На вечір пропалю, щоб на ніч було тепло. А днем поки їм буде хватати лампи. Вони зараз поїдять і під лампочку шур, і все. Вони знають, що там тепленько, там добренько. Отак. Ой, щось їсти, їсти, то захочемо їсти, їсти. Ну нічого, поросятка хороші. Їх мало, але вони хорошенькі. Покаже, побачимо, що нам ця звезда покаже. Звізда Ютуба. Ну, петлю, бачу, вже розпускає. Вже, бачите, підпухла петелька в неї. Ой, боже, ой, ой, почухати, каже, мені треба дубку мою, да? Почухати треба. <laughs> Аж прогнулася. Животик в неї, дай Боже.
Ох, ну, надіємося, що все буде добре. Ці дівульки теж мої. Їдять, їсти понасипала, їдять, п'ють, товчуться. Що це у вас каністра на бік, дівки? А? Що ви тут робили? Кажіть, зерно повисипали, ото не дам їсти, поки не повиїдаєте. Ясно? Все вам ясно? Так, Гаврюшик, в тебе як тут діла? Все добре? Молодець. Чистенько наївся, попив собі, він акуратніше, як дівчата. Дівчата засранки. Ще вчора, що я робила ще вчора? Вчора я цей, е, вакцинувала кролиць своїх ввечері, поки Валюхин садик відключу, щоб даром світло не мотало. О, у нас тут і розетка, і Wi-Fi, інтернет, і все, все разом тут. Поки ще поросяток нема, то щоб мені даром не мотало світло. Ага. Отак надо. Оп. Оп. Во. А то я лампочку чуть не збила. Так. Тут я теж лампочку повикручую. Зараз. Зараз, зараз, друзі. Зараз, зараз. О. Одну лампочку тут при вході викручую, а ті там лишаю біля свиноматок. Фух. Замоталася я ці дні. Ну, що сьогодні треба якось придумати, вкрасти в неї поросят, проколоти їх. О, і тоді я буду спокійна. І ще, не як спокійна, ще коли Валюха розродиться, от тоді буду спокійна. Ще, ще той опорос, дай Бог, аби добре пройшов. Кнопа, пішли. Все. Двері ми позатикали, бачите, ми дири затуляли, і тут воно землею підсипалося. В общем, тулили, хто що як бачив і хто як міг. Зі всіх сторін затулювали. А сьогодні бігом воно вичистила в них тачку гною, викинула, бо зайшла, в сараї тепло, свиноматки стють, аміак аж мені в очі зарізало. Е, вакцинувала вчора великих оцих кролиць. Гем три кололи по кубіку на кроличку. І ще, напевно, в мене там ще якраз є сім доз. Навірно, ще раз молодняк провакцинірую. Ту кроличку теж провакцинувала. Вона собі сидить, наїлася, напилася і сидить. Дітвора водичку п'ють. Кози сьогодні повиводила. Вже трохи з тим всім порозгрібалися, то трохи вивела дівчат. Вон Дашка бігає і Машка. І Машка, і Дашка там. Воно. Бачите, пасуться.
А то з тими опоросами кози закриті. Ну, правда, ми їм туди косили, кидали траву. Зерно траву туди давали в клітку. Але все одно вони хочуть гуляти. Мала бігає, обриває всі цепи, всі крючки розгинає, невозможно її прив'язати. То вона собі бігає біля кози. Ну, далеко не йде, вона біля неї. А коза то прив'язана на цепку. Вон, кукурузиня собі перебирають, пасуться, хай пасуться, дівчатки. Що будуть сидіти закриті? Нема чого сидіти. <laughs> У нас сьогодні тепленько на дворі, як не, не странно. Тепленько, добре. Машуня! Доця моя, каже, я ж теж, може, дасть Бог, уже беременна. Хочу свіжий воздух, хочу гулять. Сюди вивозимо гній, і ну, його, бачу, звідси треба забирати. Там розчиститься садок, та бузина убереться і там зробиться гноярка, щоб тут в садку не було цього всього. Тут молоді яблучка, деревка такі маленькі, бачите, їх треба почистити. Ось ото гіляки ріжуть на зиму. Я не вмію. Треба ще тоє вчитися робити. Обчищати дерева. Ця стара така вже яблуня, дивлюся. Що, Дашка? Що? Ішла, ішла і тормознула. О, о, на тобі. Це що таке, дівки? Це що таке, Машуня? <laughs> Дашка ще в нас за гул не заходить, ще вона манюнька. Ну, ми з нею. Ну! Машка! О, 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 о. <laughs> Тобі трави хватить і всім хватить. Дивися, є де пастися. Ти чого її б'єш? Га? Що це таке? Ох і вредна, ох і вредна. Бачили, що робить? <laughs> Які вони класні. Я не можу. Люблю кози. Мені нравляться сама їх натура. І вони самі класнючі. Ну не жалію, що я цих дівчаток взяла. Я ними довольна. Да? Машка, Дашка. Угу. <laughs> Будемо скоро з молоком. Да, Машунь? Будемо робити сир. О. І кашу будемо варити.
Поправилися дівчатка, такі гарнюнькі зробилися. Отак, отак. А Дашка, вона переляк, до рук так не йде. І це погано, що вона така неручна. Ну, надіюся, після окоту ми це все виправимо. Поки вона не розкотиться, то вона не пойме, що я їй друг. А коли вже пройде окот, вона буде бачити, як я біля неї. Маша! Що це таке? Що це ти сьогодні воюєш, а, Машка? Зі мною теж будеш воювати, доць? Кажи. <laughs> Кажи. З мамою теж будеш воювати? А? Ну, потікай звідси, бо вона зараз мене притула разом з тобою. І все. Погарнішала. Шубка така в неї красива стала. Бачите? Така дівка. Йо-майо. Йо-майо, таке в неї вим'ячко. Ну, зараз то воно пустеньке, тільки як торбинка валяється, тіліпається. А коли ми її привезли, то воно в неї було ні в року, слухайте. Ну, ми майже дві літри тої гадості з неї здоїли. Там півторачка і чуть-чуть десь було. В неї вже не молоко, а таке сива вода була. То ми ото все видоїли і все, і більш вона не набавляла. Воно, видно, в ній перегоріло. Поняли? Так що, надіюся, після окота, ну це вже буде в неї четвертий окот, виходить. Четвертий раз вона буде котитися. Повинна набавити молока. Ну, побачимо. Побачимо, як воно то все буде. Ну, як не буде, так і літра молока своє вже буде. Не треба буде купляти. Ой, чи бігати просити. Буде своє. А своє є своє. І все. А, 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 а. Кнопі роздольє. А, а. <laughs> Все, друзі, пішла я далі займатися своїми справами. Вам гарного дня, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!